Доброго дня, шановний український народе! Доброго дня, народні депутати, головуючі! Хочу підняти питання охорони здоров'я в Україні, а саме те, що до цих пір не призначений міністр охорони здоров'я. Людину, яка виконує обов'язки міністра, да, людина гарна, гарний волонтер, але це не спеціаліст, який має досвід роботи, досвід роботи управлінця і результат налицо. Галузь, ну, ціле міністерство і фактично відомство, яке слідкує за здоров'ям нації, а нам фактично залишилося здоров'я нації, тому що ми, український народ, довели до стану вимираючого жебрака. І саме охорона здоров'я сталася, ну, основним форпостом. З п'ятнадцятого року не виконується програма закупівель. І тільки в кінці минулого року хтось по якихось своїм забаганкам, щоб вкрасти державні кошти в Україну, просунув, просунув, я маю на увазі, це інформація для силових структур і для розслідувань, ліки, яким менше півроку осталося. Тобто за кордоном ті ліки, які вже списуються, їх за півроку передають як гуманітарну допомогу. От їх всунули в програму закупівель і направили в Україну. Тобто до берез... до березня, до кінця третього місяця ми маємо ці ліки використати. Це програми закупівель п'ятнадцятого року. Тобто ці державні кошти, які були направлені на закупівлю ліків, використані на ліки, які прийшли до нас по гуманітарній допомозі. Тому прошу силові органи розібратися з цим і це рахувати як депутатський запит. Друга частина мого, моєї доповіді, що я хочу підняти, це те, що сталося за перші тижні цього року. А саме, є така компанія «Укрхімтрансаміак». Тільки за тринадцять днів простою даної компанії уже російська компа-, російські компанії, для яких мали були транспортувати аміак, виставили для України одинадцять з половиною мільйонів доларів. Пан Полозов, який Росії, має російський паспорт, саботує роботу даного підприємства і наносить шкоду Україні. Якщо мали були щось робити, то, будь ласка, розторгніть договори, зробіть це правильно. От, а так цю людину нібито усунули від роботи в даному підприємстві, а він наносить шкоду, що потім ляже на
Дякую.